Музика, танці та інші види народного мистецтва – усе це спонукало глядача провести паралелі між сусідніми державами. Угорський державний народний ансамбль показав як культуру свого краю, так і суміжних з ним країн. У нас було спільне минуле, від цього якраз і залежатиме майбутнє.
Нужно жить мирно. И, может быть, есть периоды тяжелые, но в конце концов, вот мы научились, мы уже, наша история нам показывает, что мы как бы обречены на мирное сосуществование, все народы, которые живут здесь, в Центральной Европе, в регионе Карпат.
Угорський народний ансамбль уже підкорив своїм професіоналізмом вісім міст України і тепер завітав до Івано-Франківська. Наші сусіди небайдуже ставляться до війни в Україні і всіма способами намагаються допомогти. Зокрема, усі пожертви з концерту будуть направлені на допомогу дітям учасників АТО.
Це подвійна подяка угорцям за те, що вони співпереживають нам, українцям, ну і готові допомогти, власне, таким великим проєктом, щоб підняти настрій людям і, очевидно, десь показати свою знамениту культуру.
Уже шістдесят діток проходять реабілітацію в Угорщині. Загалом у планах Генерального консульства оздоровити шістсот дітей. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.